Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство «Знання України» започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Добрий ранок, країно! Вітаємо вас! І знову вас вітає поетичний марафон Товариство Знання України. Слава перемозі! Оскільки ж лап тих загребущих, лапищ і хижих, і липких, енергетично променущих, красу землі топтали в гріх, святеє слово всіх спасало, акордом з висоти небес над нами стало п'єдесталом. Для нас Христос помер і воскрес. Радіймо, що Ісус є в світі. О, мої рідні земляки, всім слово сонцем гріє, світить, і не страшний ніякий вітер. Час зерня сіяти в думки. Це був вірш письменниці Тамари Жуйкової.